У порядку денному конференції одне з головних питань про обрання голови обласної партійної організації. Від делегатів конференції надійшла одна пропозиція, а саме затвердити на цій посаді Валерія Лискова.
Тривалий час він виконував обов'язки керівника обласної партійної організації. Це було зв'язано з тим, що бувший керівник партії зрадив партію і перейшов у синхронне голосування з партією регіонів. Сьогодні партія проходить процес люстрації, внутрішньопартійний процес. А ось і ярким прикладом того є сьогоднішнє рішення конференції щодо обрання керівником партії Ліскова Валерія Олександровича.
Валерій Лисков подякував однопартійцям за довіру.
Впевнений в тому, що разом з вами ми досягнемо і зробимо те, що ми перед собою які завдання ставимо. Тому я ще раз вам щиро вдячний за підтримку і впевнений в тому, і вас запевняю в тому, що я вас не підведу.
Також делегати конференції доукомплектували склад обласного бюро партії і контрольно-ревізійної комісії та обрали делегатів на всеукраїнський з'їзд партії.